Ну що, мої хороші, всіх вітаю. У нас, як то кажуть, новий день і нова їжа. А я, а я, чесно кажу, так сьогодні добре виспався. Вчора довго лазив по дворі, ще включив е, світло е, на вулиці і перекропив все подвір'я. І знаєте, саме обідне те, що цілу ніч ішов дощ. Шкода, знаєте, шкода просто що? Шкода не так тих грошей, хоча е, цей гербіцид, ураган, він не дешевий. Я три баночки викропив, думаю, знаєте, таку зроблю подвійну силу, нехай добре перегорить все. А прийшлось до діла, а прийшлось до діла і е, цілу ніч ішов дощ, і цілий ранок теж. Е, проснувся пів восьмої, е, подивився вікно, що падає дощ, тут таке накриття, таке піддаща таке е, з металочерепиці. Знаєте, дощик кап, кап, і так спав коло вікна, і знаєте, так воно присипляє. То проснувся, то проснувся в десятій, випив кави від двадцять п'ять Coffee Roasters, е, от, і е, помонтував трішки відео. Думаю, може дощ перестане. Але дивлюся, вже дванадцята година, а він не перестає. Дощ не проливний, дощ невеликий, але дощ іде. Але дощ іде. І я не знаю, я не знаю, бачите, тут така ситуація, що в селі, коли погана погода, тут, ну, з хати не вийдеш. Вовком вийти можна. Ну, моросить, та що зробиш, моросить. Я не знаю, що робити. Треба той садок покосити, і як його косити? І вже в ті тюльпани не залізу, і вже в те не залізу. Ой, таке, знаєте. Взяв свого ключика, бачите? Це ключ від комори. Моху дуже багато, е, треба цим купорсом перекропити. Але теж, ну, дощі, розумієте, постійна волога. І постійна дилема, бо тому що хочеться щось зробити, а, а тобі не дає. Туди вже не залізеш, навіть якби хотів. Там така земля ще пухка, я так здивувався. От. І сюди вже не залізеш, щоб щось пересапати повторно. Не знаю. Ой, таке. Ой, така біда. Ой, така біда. Може, візьму Може, візьму е, гумаки. Привіз свою тачку, поставив, бачите, косарку. Якраз заправив. Думаю, зараз візьму. Думаю, знаєте що? Думаю, зараз візьму, вдіну якусь стару куртку, таку, що не шкода. І хоча б пів садка перекошу в дощ. Просто, знаєте, щоб зараз так не накосився, що не був потім хворим від того всього. Радує хоча б на подвір'ї, хоча б трошки, хоча б трошки зробилася робота. Я собі планував, знаєте, що буде гарна погода, я собі приїду потрошки, те зроблю, се зроблю. А воно трішки по-інакшому, ніж здавалося. Нічого. Зараз йду беру якусь дійсно стару куртку. Ну, бачите, воно от капає. От, о. Воно не сильний дощ, але, але дощ. Шкода того подвір'я, що я це перекропив. Ой. Ну, що зробиш? Нічого не зробиш. Ось бачите, я купував ось такий от ураган. Ним і оприскував. Ой, боже мій. А до речі, я вам покажу, в мене з цієї сторони зацвіли. Я тут теж вчора все перекропив, але це все буде в холосту. Е, в мене зацвіли оці от ірисики, дивіться, які гарні. Правда, все в дощі, все мокрюще. Дивіться, які вони красотульки. Ось. Бачите? І тут фіолетовий. Там он є біленький. А тут в мене мають бути якісь дуже гарні сортові, то я е, теж своїй підписниці купував минулого року. То подивимося. То подивимося, що з нього буде. Тут калина від нашої Олічки садівничка. Це та, що має бути солодкою. Цього року має дуже багато цвіту. Бачите? А ось тут в мене, дивіться, як гарно. Вже прям пішло по сіті і робить такий прямо живопліт. Красота, правда? Жовтий і оцей білий. Дивіться, як гарно виглядає. Шикарно, просто шикарно. І собі росте вгору, за сіту чіпається, плете, і такий буде паркан яскравий. Красота, правда? У мене його вже так багато розрослося, і білого, і жовтого. І перед хатою ще є великі кущі, що треба буде теж переполовинити, половину теж повикидати. Треба відкривати бізнес, продавати. Дивіться, яка красота. Правда?
Ой, ми відкриваємо бізнес. Ми будемо робити бабки. Це туйки, дивіться, я їх висаджував м, крихітними, зовсім крихітними, сантиметрів сорок були. Це ті самі, що в мене на терасі. Тут, як вони гарно пішли в ріст, а в мене на терасі в горшках не хочуть рости, бачите? Що означає, що таке в землі, то, то в землі. Ось яка красуня. Пишна, красива, гарна. Скажіть, чого я ходжу мокну? Ну от скажіть мені, чого ти ходиш, хлопе, і по дворі, і мокнеш? Та йди або роби якусь роботу, або не лазь. Треба зайти в гумаки. У мене мають бути гумаки. Зараз знайду гумаки, беру стару куртку і шурую з косою в садок. Ну його в пень. Що буде, то буде. Хоч трошки, хоч би половинку, знаєте, щоб на другий раз було менше. Бо ж трава росте, дощ іде, на дворі не є холодно, на дворі тепло. І дощ іде, сонця нема, та трава пре як сумасшедша. Добре, ходіть. Якщо щось зроблю, то я вам покажу. Якщо не зроблю нічого, <laughs> то побачимося вже в Тернополі. <clears throat> Грязний, мокрий, як свиня, ви розумієте? Але, блін, я виділив два дня, щоб зробити роботу в селі. Хочеш, не хочеш. Дивіться, який у нас дощик. Подивіться, який у нас дощик. Все мокре. Вон, бачите, все капає. Воно так дивишся, вроді, знаєте, так на небо, то не дуже. Там воно дуже там щось хляпає. Ну, але, але падає. Отак місцями, деколи все сильніше, сильніше і сильніше. Прийшов, прийшов, перезаправив бензокосарку. Не знімаю нічого, бо тому що дощ, не поставлю на телефон. Не поставлю телефон на дощі. Ну, те знову ж таки така погода, що і то воно все жужить. Коса жужить. Що ж слухати, як вона жужить. Ну, тим не менше, мої хороші, трава. Я казав, що по коліна, я вам набрехав. Трава по пояс. Височезна. Фух, і тут уже падає вона, знаєте. Добре, що я взяв оцю зірочку насадку, а не жилку, бо жилку я би тут нічого не зробив. І в нас ота шопка, колишня баня. І я так оцю територію, ну це напевно, що більша половина садка отут. Бачите, те, що я вже перекосив. Хоч дерева стало видно.
Прийшла тітя Марійка, каже, ой, Вітя, цього року яблук не буде. Все померзло, ягід не буде, нічого не буде. То точно. То точно, що у нас цього року не буде нічого. В селі якісь такі були аномальні морози, приморозки, що все повністю перемерзле. Оця от грушечка, вона така величезна, рясна. Я вам зараз пошукаю, покажу. Вона просто вся чорна. Дивіться. Все змерзло. Все перемерзло. Черешня так само. Ота велика, десь не десь яку черешеньку має. Оця от теж все померзло. Я навіть здивувався, груша оця така давня. Ну вона нічого не боїться, навіть вона змерзла. Вон гілка калини зламалася. Алуха, знайшов наші щепки. Трава була отака от. Отака. Я боявся щепи не подрізати, розумієте, бо в траві їх не видно. Оце дивися, оце одна твоя, он там он паличка, друга, отам он третя, одна. Це я так розумію, що це була якась груша. Я її, правда, скосив, бо тому що вона теж пропала. От, то я її взяв та й з того всього скосив. Ягоди цього року взагалі нема. У нас такі рясні кущі ми збираємо відрами. По три ягідки на гілочці. По три-чотири ягідки на гілочці. От дивіться, бачите. Кущі теж перекосив. Порічка десь не десь щось начепалося, але ягоди цього року нема. Отак перекосив. Тут у нас росте пшеничка. Бачите? Тут у нас пшеничка. А тут не знаю, що робити. Тут, напевно, треба буде осінню оці кущі всі нафіг повикидати. Повністю. Все викинути. І посадити якісь пару нових. Бо, напевно, теж воно має свій термін. Отут кущ взагалі один і другий, он практично пересохли. Я не знаю чого. Ну, знаєте, теж може десять років пройшли. десять років пройшло, знаєте, ну теж якось може перероджується, вироджується, я не знаю. Хоча кажуть, що ні. Ну, але чи це така погода, чи це така дійсно від морозів, чи що, не знаю. Ну, факт того, що все, все погано. Так, залишився в мене ще отут половинка городу. От подивіться, які хащі. Подивіться, які тут хащі. Тут ні зайти, ні пройти, ні проїхати. Ані, ані, ані. Тому й косити дуже важко. І ще й дощ. Але вже що є, то є. Так, тут у нас черешня, вона оця, знаєте, така світла, така рання. Така жовтенька з рум'янцем. Ну, то на черешні, бачу, ягоди є. Хоча, як показує практика, поки ми по неї приїдемо, то птахи повністю все з'їдають. Але Направду, черешні цього року іменно на цій одній деревині трохи є. І пару цих сливочок вчепилося. Чи вони виживуть, чи не виживуть, то вже буде все згодом. От, і тепер ще оцей мені лишився квадрат, я не знаю. Чи я його сьогодні осилю, чи я його не осилю. По оту таку стару, а, цю, така он стара, як називається вона, сливка. Попри нею. Попри оті от хащі, що вже сусідські. Оці деревця мої, і за ними буквально ще півтора метра це моя ділянка. А там вже, то вже таке діло. Вже подивимося по, цей, по ситуації, як воно там буде. То я не знаю. Яблук теж нема. Нема нічого, все померзло. Все померзло. Але в будь-якому випадку то на сьогодні не є найголовнішим, однозначно. Тільки перезаправив косарку, пішов дощ такий конкретний, знаєте, і вже не знаю. Може, кусочок перекошу з краєчку від хати просто і все. Ну, бо це ж не робота, намокнути під дощем таким косити, це ж теж не робота. У мене ще є три години до маршрутки, то беру, зараз йду, гашу ту косарку, піду в гості до тьоті Каті, поговоримо трошки. Це мого тата-сестра двоюрідна, то цей, то подивимося, як там буде далі. Ну, бо така погода, що дійсно не дає нічого робити. Так що такі справи. І що ви подумали? Що ви подумали? Тільки погасив мотор, вроді бачу, дощ перестає. Я швидко завожу і бігом садок косити. Впорався. Один клаптик, от там в мене просто зрізані дерева є, я лишив. То я потім вже, як буде погода, другий раз заберу дерева і трішки ще докошу. Мої хороші, в мене квітка. Це просто караул. Он там межа сусідська, бачите? Порівняйте висоту. Дурдом. Фух, аж втомився, руки болять. Трава височезна, навіть оця металева зірочка на косарці, деколи, знаєте, за теж замотується і зажовується. Це просто Армагеддон. Все. Слава Богу, справився. У мене, попри те, що на дворі дощ, погода дощова, подвір'я покошене, тюльпанова гірка зроблена, і тут теж все покошено. Красота. Фух, втомився якраз добре. У мене через годину буде маршрутка на Тернопіль. То я піду. Ще пішов до тіті. Пішов в гості до тьоті Каті. Трохи з нею посиділи, полялякали. Он, так що Так що такі от діла. Тут в мене насіявся щавель. Я спеціально таку, знаєте, лишив. Зараз нарву, зваримо зеленого борщику. А, ще, мої хороші, тут у нас між сусідами, між городами іде дорога. Тут по садку трошки збирав а, ці, теж оті дерева, які пообрізав, бачите? Сюди на кубку був в траві, трава височезна, ні чорта не видно. Тут у нас де дорога, от, то я ще цю дорогу всю перекосив, бачите, аж донизу. І за коморою, за, і за стайнею все перекосив, і навіть покосив всі рови. Хух, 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 хух. Так що все окей. Так що все окей, справився. Кущики, ви знаєте, я був осінню їх підв'язав. І може добре, що ранньою весною не приїжджав і їх не порозв'язував. Вже на другий раз розв'яжу. Тут теж межу всю гарно перекосив, бачите? У мене тут всюди чистота, круг кущиків, круг всього. На другий раз, як приїду, то я просто візьму і все перекроплю. А тоді вже візьму і їх порозв'язую, ті кущики. Мені просто дуже дивно, чому пропала смородина, чому вона повисихала. Ну, я розумію, що морози і не вродила, немає цвіту, перемерз, окей. Але чому посохла? Оцього я не розумію. Так. Дивіться, який є щавель. Зараз нарву пучок. Не буду рвати так. Не буду рвати, бо наскільки раз на зелений борщик. Але ми, знаєте, любимо, коли готуємо. Але ми любимо, коли готуємо зелений борщик, щоб оцього кваску, у нас в народі кажуть квасок. По-правильному вроді як щавель. От, ми, ми кажемо квасок. То ми любимо, щоб у цього кваску був такий доволі великий пучок. Щоб він був такий, знаєте, відчувався. Не просто був, не просто був, а щоб відчувалася оця кислинка. От. То я зараз нарву. Боже, навіз з собою їди, мої хороші. І зробив бутерброди, і печива, і взяв лоточок м'яско. У нас тут умови є всі. Ми маємо мікрохвильову піч, ми маємо чайник електро, ми маємо тут плиту, звичайно, що газову, на якій теж готуємо. Але я думаю, по-любому роботи багато, мені буде не до готовок. То я все з собою взяв готове. Що ви думаєте? Я тільки випив один йогурт.
О, тут поставлю поки. Я випив тільки один йогурт, навіть печива не їв, ви уявляєте? Як ото загнаний кінь. Вйо, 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 вйо. Знаєте, колись тут жив мій дідусь, і в нього завжди він, він був дійсно, от що не кажіть, а він був дійсно господарем. В нього все було, ну, в нього не було порядку в хаті, в нього були вічні бардаки, ми приїжджали, нервувалися, бо треба все вимивати, складати. Але на подвір'ї, в саду, він був дійсно господар на все село. В нього було все вчасно перекошено, покошено, ідеальна чистота. Він був дійсно господарем. А я як був малим, то він, знаєте, каже, йди там покоси. Що там я буду косити? Взяв ту косу, щось там шмиргаю, шмиргаю, щось там шмиргаю, шмиргаю тою косою. Ну, там неправильно, може, косив. Та не може, а неправильно. Не так, як він хотів, не так, як він професійно. Він завжди казав до мене, ти господар засраний. Ти господар засраний. Ти коси, пам'ятай, як зараз. Пам'ятаю, як зараз. Він любив дуже, знаєте, іменно на подвір'ї, на городі. Він любив, щоб було все, знаєте, глянцово. Щоб було все просто ідеально. І я там кошу там з того кінця. Що ти робиш? Коси за поритком, за поритком. Типу по черзі. Я там по кошу кину, там по кошу кину, там по кошу кину. А дід мій казав, що ти, господар засраний? Коси за поритком. Ех, пам'ятаю, як зараз. Мене від тої косарки аж вуха позаложували. Я і в шапці, хоч і капюшон е, вдів, бо тому що не то, що холодно, тому що дощ. Всяке було. У мене дід був дуже характерний. Він, знаєте, він мав оту таку якість. Він мав таку якість, такий новор, такий характер мав. Все мало бути по його. Ніяк і не інакше. Пам'ятаю, ми ще з моїм братом, у мене брат двоюрідний, але на той час ми були дійсно як рідними. Ну, настільки е, один одному ми все віддавали, відкривали душу, секрет, ну, у нас не було секретів, чесно кажучи. І ми завжди приїжджали. Теж получали страшне, вічно нас то виганяв, знаєте, як то кажуть, хлопці хочуть погуляти туди-сюди. А ми вічно щось там натворимо, на нас вічно накричить, накричить, накричить. А зараз такі часи, коли ми стали дорослими, хтось з нас став розумнішим, може хтось не дуже, але ви знаєте направду, на цьому подвір'ї мені дуже бракує мого діда, якого би він не був, характерного, прикрого, інколи з криками, з нервами. Але я його дуже любив, мені його дуже бракує.
Ой, так, добре, нарвав щавлю, йдем. Знімаю з себе це все мокре, бо я просто як хлющ, розумієте, просто як хлющ. Знімаю все мокре, але я довольний тому, що я зробив всю роботу, яку запланував. Ну, не всю роботу. Можна було зробити значно більше, але я зробив досить багато. Тому біжу, збираюся, пакую свої торби і пензлюю на маршрутку, бо сьогодні я не на машині. Мене привезла сестра, ми поїхали на цвинтар. Я ще попрошу, ми на цвинтарі, який кусок роботи зробили. Правда, ми робили двоє. І вона мене підкинула в село і поїхала. Тому я сьогодні без машини, а на маршрутці. Добре, побачимося вже в Тернополі. Дякую, що були зі мною, що я мав з ким поговорити, бо, знаєте, дійсно трохи скучнувато, тако в селі, коли нікого немає. Е, мої хороші, мої хороші, в свою чергу, якщо вам подобається відео, не забудьте підписуватися, ставте вподобайки, тому що це допомагає україномовному YouTube. <laughs> Дякую, побачимося. Так, все, їду додому. Їду додому вже в маршрутці. У нас на всю маршрутку чотири людини. Їдемо в Тернопіль. Їдемо в Тернопіль.